Дитяча обласна лікарня. Сюди з пошкодженнями головного мозку та травмами хребта доправили 13-річного Андрія Тарасюка. Суспільне до середини не пускають. Із лікарем спілкуємося на вулиці. Дитячий нейрохірург Сергій Волощук каже, Андрія вже прооперували. Стан підлітка важкий, втім стабільний.
Хворий поступав з кровотечею в травмопункт. Зразу ж він був доставлений в відділення реанімації, зроблена комп'ютерна томографія, після якої визначились тактикою лікування. Проведено декомпресивну трепанацію черепа, широку декомпресивну трепанацію, видалення уламків кісток, мозкового детриту і внутрішньомозкової гематоми. Під час оперативного втручання і передоперативного втручання проводилась протишокова терапія, знеболююча і протинабрякова терапія.
Вона, виходить, наїхала на нього, бо він якраз там ішов туди, по тротуару. Получається, вона його збила, і він відлетів, типу, на сітку, а там арматурна. Йому, виходить, в голову арматура ця. І вийшла травма голови, плече вивихнуте, і руку будуть зашивати, ой, ногу будуть зашивати.
Аварія, в якій травмувався підліток, сталася у Вінниці на вулиці Івана Богуна. Момент ДТП зафіксували камери ситуаційного центру. На відео видно, як водійка не впоралася з керуванням, виїхала на тротуар і здійснила наїзд на пішохода. Далі в'їхала у кам'яний паркан, після чого машина перекинулася на бік. Як все було, бачив Олександр Черниш. Це в його паркан в'їхала 43-річна водійка.
Машина перевернутая была на бок.
Машина перевернута була на бік, довелось її поставити. Звільнили ноги хлопцю, викликали швидку.
Ноги парню, вызвали скорую.
Два збитих паркани та калюжа крові на тротуарі. Таку картину застало Суспільне за 2 години після ДТП. Тут зустрічаємо і маму хлопця Тетяну. Жінка розповідає, син йшов до школи. Андрій навчається у 7 класі.
Я ж не знала, що таке случиться, я б його не пустила в школу.
Ось це відео Суспільному надала сестра Андрія. На ньому водійку під руки ведуть до поліцейської автівки. У жінки відібрали зразки крові. Результати експертизи мають показати, чи була вона у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Наразі з жінкою працюють слідчі, в неї відібрані зразки крові для того, щоб встановити, чи є в її організмі алкоголь чи наркотичні засоби. Вирішується питання щодо оголошення її підозри та в подальшому обрання їй запобіжного заходу.
Кобзар додає, якщо вину водійки доведуть, їй загрожує до 8 років за ґратами. Наталя Ксенчина, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.